У залі 53 дитини від 2 до 11 класу. Усі вони у тій чи іншій номінації обігнали однолітків і стали першими на всеукраїнських конкурсах.
Вручаємо стипендію з переможцям. Такий у нас є конкурс «Обдарованість року», номінації «Талант року», «Інтелект року» і «Дослідник року». Це переможці всеукраїнських конкурсів різного спрямування. І другий блок це у нас отримують переможці всеукраїнського конкурсу імені Тараса Шевченка.
Дарина шестикласниця зізнається, творчість Тараса Шевченка полюбляє найбільше. Каже, до конкурсу довго й наполегливо готувалася із своєю вчителькою. І не дарма. Перші місця дівчинка зайняла і на міському, і на обласному рівні. Перемога на всеукраїнському конкурсі для школярки стала першою, але вона впевнена, не останньою.
Ну, в цілому це були такі завдання. Потрібно було написати твір власний. А на всеукраїнському етапі потрібно було у своєму творі розповісти вибрати один твір Тараса Шевченка і розповісти про нього. Там були теми, як ви до цього твору відноситеся, про що там розповідається, який там період, час, яка там тема розкривається і так далі.
А от гроші, які сьогодні отримала від влади, уже чітко знає, куди має направити. Про те, що на себе не витратить ні копійки, вирішила сама.
Коли я це отримую, я хочу зробити свій власний внесок у перемогу України і передати ці гроші на Збройні Сили України, <laughs> тому що я дуже хочу, щоб настала перемога України дуже швидко. Я старалася, готувалася до цієї олімпіади дуже сильно. Я перемогла, я дуже рада, і я хочу зробити свій власний внесок такий, тому так. <laughs>
Для десятикласниці Валерії перемога у всеукраїнському конкурсі уже не перша.
Минулого року я брала участь в багатьох заходах, точніше, я розпочинала це ще з другого чи третього класу, свою таку активну шкільну діяльність. Минулого року я брала участь в конкурсі імені Тараса Шевченка, в конкурсі імені Петра Яцика, брала також участь у багатьох конкурсах відео.
Але от саме Шевченком захоплюється найбільше, тож на цій перемозі зупинятися не планує. Лише роздумує, яку спеціальність тепер обрати.
Що мені дуже цікавить його творчість, творчість літературних маркерів України, і я продовжу вивчати іще багатьох письменників. Мені подобається писати твори, і мені подобається вдосконалювати всі свої навички. Відверто кажучи, я людина досить творча, і в мене постійно Бувають ще так труднощі, але, можливо, десь якийсь творчий напрям, можливо, журналістика.
Серед номінантів є й ті, хто у цій залі не вперше. У департаменті освіти кажуть, розмір грошової винагороди у всіх різняться.
Значить, у переможці все обдарованість року отримують по 1000 гривень. 5 учнів у нас отримують по 2000 і школа хореографічного мистецтва «Сонечко» вихованці, 20 вихованців по 3000.
Але от отримати таку подяку за перемогу для Житомира, каже Валерія, завжди приємно.
Це чудова мотивація продовжувати вдосконалюватися, розвиватися. Я вважаю, що мені особисто було дуже приємно.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.